Розглянемо завдання з параметрами, які були на сесіях НМТ уже в 2024 році. 18 травня пропонувалось завдання такого виду. Визначте кількість усіх цілих значень А з проміжку від мінус 11 до 11, включно і там, і там, для кожного з яких рівняння має два різних корені. Дане рівняння з параметром дещо відрізнялося від тих, що пропонувалися в минулому році. І тому давайте подивимося, який має бути підхід до розв'язання завдань такого виду. Отже, коли ми розв'язуємо будь-яке рівняння, в першу чергу має йти мова про область допустимих значень даного рівняння. Ви маєте починати з області допустимих значень і закінчувати, коли ви вже знайдете корені відповідного рівняння, перевіркою за областю допустимих значень. Що ж ми можемо сказати з цього приводу? По-перше, у нас є корінь, а отже, підкореневий вираз має бути невід'ємним. Тобто ми запишемо, що 2х мінус а плюс 4 має бути більше рівне нуля. І далі у нас є логарифм. Тому вираз, що знаходиться під логарифмом, в даному випадку х, має бути строго більшим нуля. Отже, ось така система нерівності визначає область допустимих значень. Ми не будемо поки що знаходити відповідні значення іксів, але коли ми розв'яжемо рівняння, ми обов'язково вернемося до даної системи нерівності. А далі ми говоримо, що добуток двох виразів дорівнює нулю. А добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тому наше рівняння розпадеться на два рівняння. Перше рівняння – це коли корінь 2х мінус а плюс 4 дорівнює нулю. І далі або друге рівняння логарифм за основою 2 від х мінус 2 дорівнює нулю. Далі ми маємо розв'язати кожне з отриманих рівнянь, тобто знайти х в кожному з рівнянь. В першому рівнянні Так як корінь дорівнює нулю, то підкореневий вираз також дорівнюватиме нулю. Отже, 2х мінус а плюс 4 дорівнює нулю, ми знаходимо х. Тому 2х залишаємо зліва, переносимо числа вправо, а у нас параметр – це число, ми сприймаємо його як число. І тоді, щоб знайти х, ми маємо а мінус 4 поділити на 2. Друге рівняння розв'язуємо. Логарифм за основою 2 від х дорівнює 2. Логарифм – це показник, до якого ми підносимо основу 2, щоб отримати х. Тому ми пишемо, що х дорівнює 2 в другому степені, а отже 4. Отже, ми розв'язали кожне з отриманих рівнянь і потім вертаємося до області допустимих значень. Для того, щоб наші корені були розв'язками початкового рівняння, вони мають задовільняти область допустимих значень. Отже, якщо ми говоримо про корінь першого рівняння, то ми перевіряємо другу умову. Чому? Тому що у нас він отримався за умови, коли ми прирівнювали до нуля ось цей вираз, що визначає першу нерівність. Отже, ми маємо сказати, що наш корінь х має бути більше за 0. А мінус 4 на 2 більше за 0, тому а мінус 4 більше за 0, а більше за 4. От за такої умови буде наш корінь. І друге рівняння 4, х дорівнює 4. В даному випадку ми бачимо, що х більше нуля умова задовільняється, тому має задовільнятись і перша нерівність. І ми це зробимо просто підстановкою. Замість х в першу нерівність ми підставимо число 4. Отже, 2 помножити на 4 мінус а плюс 4 більше рівне нуля. 2 на 4 – це 8, тому мінус а більше рівне мінус 8 мінус 4, мінус а більше рівне мінус 12, а отже а менше рівне 12. Таким чином, корінь 4 буде от за такої умови. І далі ми будемо визначати умову нашого завдання. У нас повинні бути два різних корені. Таким чином, нанесемо вісь параметра А і покажемо на цій осі, коли присутній той чи інший корінь. Перший корінь присутній, коли А більше 4. 4 більше за 4, от більше за 4. Отут є цей корінь, х дорівнює а мінус 4 на 2.
Другий корінь присутній за умови, коли а менше рівне 12. Отже, 12 менше рівне це сюди, і тут уже присутній корінь х дорівнює 4. Тому два корені присутні от в цьому проміжку від 4 до 12. Разом з тим, корені повинні бути різними. Тому перевіримо ту умову, коли ж ці корені однакові. Тобто наш оцей корінь а-4, що ділиться на 2, дорівнює 4. І а-4 ділиться на 2 дорівнює 4, тобто корені співпадають. За умови, коли а-4 дорівнює 8 і а дорівнює 12. Тобто, якщо а дорівнює 12, то у нас два однакових кореня, і ми вважаємо це тоді як один корінь. Корені за умовою мають бути різними. Тому параметр а, що дорівнює 12, ми виколюємо. І залишається, що два різних корені от на цьому проміжку від 4 до 12. Тоді далі у нас ще одна умова нашого завдання, а саме, що цілі значення а з проміжку від мінус 11 включно до 11 включно. Ну, мінус 11 десь ось тут, 11 десь ось тут. От ми цей проміжок тоді і розглядаємо. Тому у нас залишається, як ми бачимо, проміжок від 4 до 11, причому 11 включно. Порахуємо цілі значення а на цьому проміжку. Це 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Скільки їх? Як ми бачимо, їх 7 цілих значень. Отже, у відповідь ми пишемо число 7.